ТЦКшники почали боятися. Вітаю вас, шановні друзі. З'явився в мережі дуже цікавий документ. Звернення криворізьких ТЦКшників до С Б У Дніпропетровської області, в якому ТЦКшники пишуть, що вони постійно отримують огр- погрози на е, свою адресу, також періодично їм там палять машини і так далі, і тому подібне. І вони через те, що вони хвилюються за своє життя та за життя своїх близьких, вони звернулись до С Б У із проханням надати їм якусь допомогу, забезпечити їм безпеку їхнього життя. І отут у мене питання щодо ТЦКшників. А що сталося? А ви, коли всією аравою одного пакуєте, заганяєте в бус і потім в окопи відправляєте, ви не думаєте про те, що помста до вас прийде? А вона прийде. Я б взагалі робив інакше. Я б всім цим ТЦКшникам на воротях у них або на дверях квартири малював би такий маленький хрестик і помічав би їх, щоб вони знали, що за ними обов'язково прийдуть, і щоб вони постійно ходили і оглядалися, і щоб вони ніколи більше не мали спокійного життя через весь той геноцид, який